Ключ до успішного бізнесу. В обласному бізнес-інкубаторі стартував другий етап проекту підвищення підприємницького потенціалу прикордонного регіону. Цикл спеціалізованих, а головне безкоштовних тренінгів розрахований на 50 місцевих інкубантів. Тут вони отримають усю необхідну інформацію з питань промоції, маркетингу, оподаткування та економіки. Словом, усе, аби майбутні підприємці могли міцно стати на ноги у бізнес-середовищі.
Людям, які тільки щойно започаткували власний бізнес, їм потрібне приміщення, їм потрібні офісні послуги, їм потрібні кваліфіковані консультації спеціалістів з обліку, юридичні консультації і ведення і супровід бізнесу. Тих клієнтів, яких ми почали вести, яким ми надавали кредити, яким ми допомагали у веденні бізнесу, виросли сьогодні з малого бізнесу вже в середній бізнес. І я переконаний, що ці клієнти, які сьогодні у нас є в бізнес-інкубаторі, хоча вони відносяться зараз до малого бізнесу, через деякий період часу вони без сумніву перейдуть в середній бізнес.
Навчатимуть майбутніх акул бізнесу азам успішного підприємництва досвідчені тренери. Цикл тематичних тренінгів розділили на 5 модулів – від започаткування власної справи до її ефективного ведення.
Будемо робити наголос на такі речі, як маркетинг, управління бізнесом та бізнес-планування. Уміння прорахувати свій бізнес, тобто збитковий, незбитковий, що чекає підприємцям через місяць, через півроку, через рік. У нас є заготовлені такі моделі фінансові, де будемо закладати їхні якісь початкові дані, будемо прораховувати бізнес. Якщо вони це і знають, ну, то ми можемо їм показати, чи вони стоять на правильному шляху, чи, можливо, щось якісь зроблять помилки. Ми їх будемо справляти разом.
Тренінги для інкубантів триватимуть 2 місяці, а сам проект завершиться у грудні 2012-го. До слова, окрім обласного центру, нині подібні бізнес-інкубатори діють в Городенківському та Рогатинському районах.